Комунальні війни. Цього разу в епіцентрі скандалу опинилася Житомирщина. Агентам впливу стало відомо, тамтешні чиновники готуються прибрати до рук усю житлову сферу. За лічені дні було створено із десяток приватних ЖЕКів. Нас запевняють, саме ці нові структури мають замінити усі існуючі у місті комунальні організації. І додають, до схем причетні дуже високі чини області. Про те, як перерозподіляють сфери впливу у Житомирі сьогодні та скільки на цьому хочуть заробляти, в розслідуванні Ірини Матвієнко.
Это просто будет война. Война до последнего патрона.
Увага! Вже дуже скоро одне з найбільших міст України може опинитися без світла, без води та без тепла.
Это полный крах жилищно-коммунального хозяйства в городе Житомир.
Його компанію, що забезпечує комунальне обслуговування більшості будинків у Житомирі, запевняє директор, буквально викидають з ринку. Натомість
Недели три назад донеслась мне информация о том, что зарегистрировано один из предприятий, о том, что там три учредителя, скажем так, компании-прокладки, которые пойдут на конкурс, у которых стоит задача выиграть по всем ЖЭКам.
Фактично, от середній малий бізнес е, у місті Житомирі, скажімо, вбивають. І все на прикладі досить успішного приватного підприємства ЖЕП номер чотири це яскраво показано.
Володимир Тичина ще п'ять років тому почав займатися вивозом сміття. Ще донедавна його фірма, чи не єдина в Україні, систематизувала всі відходи у місті за євростандартами.
Воно таким чином виглядає, потім воно везеться на завод, там роблять хлоп'я, хлоп'я за кордон, з кордону роблять нитку, а потім нам вже присилають, ну, світера.
Та сьогодні це вже історія. Міська рада вирішила припинити співробітництво з Володимиром Тичиною.
Нам не затверджують тариф, доводять до банкрутства і, зважаючи на те, що у нас саме менший тариф у місті Житомирі,
Володимир каже, все почалося декілька тижнів тому, коли...
ЖЕКа, начальника, який тут був, десять років працював, визвали і сказали, або ти пишеш заяву на звільнення, а ні, увольняємо по статті, квартиру ти служебно не получиш і ніде в ЖЕКах не зможеш устроїтися.
Таким чином, запевняє чоловік, усі комунальні ЖЕКи примусили відмовитися працювати з його фірмою. Екс-директор запевняє, за всім стоїть найвище керівництво міста.
Міський голова, заступник і начальник житлового управління захотіли монополізувати ринок в місті Житомирі, і вони таким чином вишибають неугодні, але досить потужні підприємства.
Були задіяні тіньові схеми для того, щоб прихватити е, жрепи чи, чи якраз ці комунальні підприємства в окремі руки.
Геннадій Забродський керує департаментом комунального господарства міста вже не один рік. Посадовець пояснює, після того, як з ринку викинули приватні фірми, міська влада таємно провела конкурс для того, щоб завести на ринок свої підприємства.
Цей конкурс, я вважаю, він незаконний. Я особисто звернувся до обласного прокурора, звернувся в антимонопольний комітет.
Одна з точок розповсюдження, ну, газет, да, на, наша там розкладка преси знаходиться в магазині, знаходилась в магазині, до якого має відношення заступник мера, один з героїв матеріалу. І коли а, газета приїхала туди, нам сказали просто: ні, ви все, у нас більше не розповсюджується.
Після того, як місцеве видання опублікувало документи, які підтверджують причетність мера та двох його заступників до новостворених фірм, чиновники вирішили не допустити витоку скандальної інформації. Отже,
У кожного підприємства статутний капітал три тисячі гривень. Це достатньо смішно, як для ЖЕКа, через, ну, через який там повинні проходити сотні тисяч там кожного місяця.
перед вами статутні документи одинадцяти новостворених приватних ЖЕКів у Житомирі. На паперах фігурують три засновники. Тож по порядку. Перший – Олена Олейнікова.
Пов'язано безпосередньо з самим мером. А мер у нас раніше очолював Житомирпиво, таке підприємство. Зараз він є одним з засновників і одним з акціонерів, власне, Житомирпива. Вона ще й формальний керівник цього підприємства, тобто вона директор Житомирпива.
Прізвище Олейникова вам щось говорить?
Я вам щиро дякую за вашу наполегливість. Я багато людей знаю в Житомирі.
Другим засновником є Віталій Єфімов. Він володіє сорока відсотками новоствореного бізнесу. Його прізвище пов'язують безпосередньо з заступником мера Володимиром Кропивницьким.
Пан Володимир Кропивницький володіє фабрикою «Вікон, Вікон Океан». А ми знайшли на сайті фабрики «Вікон Океан» прізвище Віталій Єфімов. Запитали, от, а він у вас директор? Так, він директор.
Запитуємо житомирського міського голову про його нового заступника, бізнесмена Володимира Кропивницького. Та схоже питання про спільний бізнес викликають у Володимира Дебоя не найкращі емоції.
Дівчина, розберіться от з тим, що ви хочете спитати, і володійте темою краще.
Міськрада.
Тоді вам все буде ясно. Дякую.
Угу. Спасибі.
І третій засновник – двадцятишестирічний Євген Діков. Його частка у бізнесі – двадцять відсотків. Судячи зі сторінки у соціальних мережах, молодий підприємець їздить на чорному хамері. Він нібито наближений до заступника мера з комунальних питань Світлани Півоварової.
Євген Діков є зятем начальника житлового управління міської ради Світлани Пивоварової.
Чи заступника мера?
Це потрібно знати місто Житомир. Це у нас колыбель інтриг і сплетен. Оце, от, оце наше місто Житомир.
Заступниця на розмову більш відкрита. Світлана Півоварова зразу радить агентам мера не чіпати.
Просто вас немножко накрутили не ту степень. Я вам скажу больше.
Перепроверить.
І міського голову здесь не надо нічого обвинять. Да, є людина, яка вам знає, але у цієї людини фамілія Олейникова, її не надо зв'язувати з Дебоєм.
Юридична особа зареєстрована на її квартирі, яка належить на право приватної власності.
Бердичівська сорок один, не, не турбуйтеся, сто вісімдесят дев'ять, це офіс.
Прокомандувала.
Є моя власність, але вона здається в оренду дуже давно. От і використали цей шлях. І людину зробили моїм зятем.
То есть дочка и зять Пивоваровой живет вот тут на первом этаже. На пятом, восемьдесят девятой квартире, да?
Ми приїхали за юридичною адресою одинадцяти новостворених приватних ЖЕКів. Це виявилася звичайна квартира в багатоповерховому будинку. Як стверджують сусіди, на п'ятому поверсі живе дочка з зятям Світлани Півоварової. На вулиці стоять дві їхні автівки – машина Б М В та машина «Хаммер» з номерами УАЗік.
Придивіться, саме цю машину ми бачили на сторінці другого засновника приватних ЖЕКів Євгена Дікова.
По какой-то причине с- комиссия, которая за- заседала с закрытым кругом, приняла решение, что Комэнерго не может выиграть ни у кого. А выиграют ЖЭКи, которые на данный момент времени, ну, если бы им сейчас не подняли бы тариф, мне кажется, они были бы вообще страшно убыточны.
Мало того, новостворені ЖЕКи.
Структури в них нічого нема, ні людей, нічого абсолютно. Це фірма «Рога і копита».
І якщо найближчим часом ці підприємства почнуть працювати, місто чекає не що інше, як колапс, запевняють комунальники.
Это парадокс. Это, я считаю, знаете, как что? Это полное бесхозяйственность.
Тож поки у одному з найбільших обласних центрів України не настав опалювальний сезон, агенти впливу передають усі зібрані матеріали у Антимонопольний комітет України та Генеральну прокуратуру та вимагають якнайшвидше відреагувати на ситуацію, що склалася у місті.